Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Євангелист Марко, завершуючи Євангеліє, наприкінці структурує його у 6 днів, наче відтворюючи створення світу, і починає розповідь про страсті з цього уривку. Ми читали про вхід до Єрусалиму, потім прокляття смоковниці, а відтак есхатологічний дискурс. Тепер перебуваємо у Витанії, в домі Симона Прокаженого. Далі йде приготування до Тайної вечері, а потім події останнього дня, який є великим днем. Все Євангеліє від Марка є вступом до 14 і 15 розділів, в яких читаємо про страсті Христові та спасіння людського роду. І уривок, над яким роздумуємо сьогодні, є дуже важливим. Спочатку його навіть не було в тексті. Євангелист ставить цю сцену на початку розповіді про страсті, щоб сказати, що жінка робить прекрасний вчинок, і вона єдина, яка робить щось для Ісуса у всьому Євангелії. Сцена була вставлена, ймовірно, самим Марком, перериваючи розповідь про страсті, так як вони повинні бути прочитані в ключі цієї сцени. Якщо вникнути в текст, то побачимо, що тут подається передчуття того, що Ісус зробить на хресті. Ісус зробить цю прекрасну справу. Він буде пахощами, вазою, яка розбивається, Божими пахощами, які поширюються у світі. Жінка, яка розбиває посудину з нардом і намащує Ісуса, є повією, тому що вона продає себе іншим. Але нарешті знаходить жениха, знаходить того, кого любить, знаходить свого Господа, якого любить усім серцем. Ця сцена дуже делікатна і надає значення всьому продовженню Євангелія, яке слід читати у цьому світлі. Саме тому вона була вставлена сюди на початку. Ця розбита ваза є дуже таємничою. З неї виходять нескінченність пахощів, прихованих сенсів, і ми спробуємо їх зрозуміти. Перш ніж заглибитися в уривок, подивимося на нього трохи ззовні. Як слід зауважити, він побудований навколо двох протилежних категорій людей. З одного боку є Ісус і ця жінка, яка мовчить, а Ісус говорить за неї, і вони створюють єдиний персонаж. Ісус є інтерпретатором цієї жінки, того, що вона робить. З іншого боку, всі інші, включно з ворогами Ісуса та апостолами. Бачимо чітке розмежування персонажів. З одного боку жінка і Ісус, тільки вони, а з іншого боку всі решта. Тут бачимо дві категорії людей, які відповідають двом способам дії, двом економікам – економіці розрахунків і економіці дарування.
Ця жінка віддає все, а інші Юда за гроші продає і купує. За гроші вороги схоплюють Ісуса, а учні роблять свої розрахунки на цих пахощах. Навіщо стільки марнотратства? 300 динарів у теперішній час були б корисними. Отже, дві різні економіки – економіка дарування і економіка володіння. І потім є два набори дієслів, які виражають ці дві економіки. З одного боку є схоплення, обман, вбивство, безлад. Це економіка та логіка цього світу. Людина схоплює серед іншого грошима, обманом вбиває, а між цим є почуття роздратування. У цьому реченні можна було б підсумувати приблизно всю історію людства – заволодіти, вбити, нашкодити, пограбувати. А засобами для купівлі, продажу та вбивства зазвичай стають гроші. Таким чином, ця група людей представляє людську логіку, логіку володіння. З іншого боку, Божа економіка, яка є даром, виражена багатьма іншими дієсловами: алябастрова посудина, яка розбивається, дорогоцінні пахощі, які виливаються, Євангеліє, що буде проповідуване по цілому світі, бідні, яких завжди маємо. Якщо подивитися глибше, то побачимо, що весь уривок побудований на двох запахах: запах розпаду, запах смерті і з іншого боку пахощі, які наповнюють весь будинок прокаженого. Отже, два способи дії, два способи мислення, дві категорії людей і два запахи. І запах дуже важливий, бо він вищий за будь-який інтелект, його можна відчути відразу. Якщо читати уривок про страсті Христові, то вже з самих заголовків можна зрозуміти, що це боротьба між темрявою і світлом. Змова проти Ісуса – темрява, помазання у Витанії – світло, зрада Юди – темрява, підготовка до Великодня – це світло віднайдення горниці і дару Євхаристії. Це постійне чергування темряви і світла в протиставленні, де світло входить у всю темряву, поки темрява його не поглине. Христос входить до гробу, і що відбувається, коли темрява поглинає світло? Темрява закінчується. Практично у всіх страстях ми побачимо, що Господь входить у цю темряву людини, так що вся темрява освітлюється аж до темряви відречення від Бога, яка є найбільшим злом, аж до темряви гробу. І це все гра протиставлення, і ми ототожнюємо себе з тим, хто приймає світло, з темрявою, яка приймає світло і стає світлом. Хрещення є саме отриманням цього світла, тому що це занурення в його смерть і воскресіння. Євангелист Марко підкреслює, що смерть Ісуса припаде на юдейську Пасху, щоб надати цій смерті пасхального значення, яке є переходом від смерті до життя, від темряви до світла, від рабства до свободи. Якщо уважно приглянутися до тексту, то головним героєм самої історії є не Ісус і не жінка, а ці пахощі. Пахощі на івриті означають слово ім'я, а в пісні пісень сказано, що ім'я Боже Це пахощі, що виливаються. Чому пахощі? Пахощі за своєю природою є приємними. Їх відчуваєш навіть у темряві. Вони є присутністю, вони є радістю, вони є даром, вони є символом Бога. Отож вся увага прикута до парфумів. Учні говорять про них, навіщо це марнотратство? А Ісус виправдовує це марнотратство. Сцена відбувається у Витанії, а Витанія означає дім убогого. Це наш дім убогого, в який заходить Господь життя. Це буде сенсом його страстей. Куди заходить Господь зі своїми страстями? Він заходить у дім убогих. Він заходить навіть у нашу смерть. Він входить туди, де стоїть сморід прокази. Він входить і навіть сідає за стіл, їсть на нашому бенкеті, розділяючи його з нами, прокаженими. І в цьому відбувається неймовірна сцена. Жінка – символ життя. Що робить ця жінка? Вона робить незрозумілий жест, який стане жестом, що Ісус зробить на хресті, розбиває вазу, своє тіло і віддає своє життя за нас, що є найвищим знаком любові, віддає свій дух. Присутність його любові тепер є більшою, ніж життя і смерть. Помазанням миром посвячувалися царі. Пахучим миром ця жінка посвячує Ісуса як царя і Месію. Вона справді посвячує його в тому сенсі, що Ісус дійсно є Месією, священиком, справді моїм Богом, якщо я відповім жестом рівним її жестові, так як це робить жінка, якщо люблю його так, як він любить мене, Ісус справді є для мене Господом і Спасителем, священиком у сопричасті з Богом. Отже, жест цієї жінки – це ворота до Бога, який також робить той самий жест. Вона подібна до нього, вона віддає все. Вона наречена, рівна своєму нареченому. Жінки відіграватимуть основну роль під час страстей. Ми також знайдемо жінок в кінці Євангелія, які йдуть, щоб зробити той самий жест біля гробу. Але це буде марно, тому що він воскрес. Там, де є любов, там вже є звістка про воскресіння. Логіка смерті вже переможена. Нехай наше життя буде сповнене пахощів любові, яке ми будемо свідчити, що Христос полюбив нас до кінця і воскрес та перебуватиме з нами до кінця віку.